В реанімації Дніпропетровської лікарні з травмованим плечем машиніст Іван. На сусідньому ліжку його колега, оглядачка вагонів Наталія з осколковим пораненням обличчя та шиї. 13 січня вони працювали на станції в Слов'янську, по якій РФ вдарила шахедом, розповідає залізничник.
Прибыли на станцию, ну, остановились там, свои дела там сделал. И секунд 30, может, минута, хлопок, и все, в принципе. Уже как-то так не запомнил, как с тепловоза спустился.
Іван каже, після вибуху відчув гострий біль у плечі. Спочатку подумав, що рука зламана, згодом побачив кров. Додає, від більш серйозних травм його врятував бронежилет. Першу допомогу йому надавали колеги.
А тут женщина на этой станции электрической, там, дежурная, я не знаю, кто это, они мне помогали. Приложил эти, как марлю, как называется, тампоны, и все, то держал.
Того ж дня поранених залізничників доправили до лікарні на Дніпропетровщині. Івана вже прооперували, дістали з плеча осколок. Наталію готують до хірургічного втручання, каже гендиректор медзакладу Сергій.
Такі відламки, які треба доставати. Тому налаштовуються наші нейрохірурги зробити ці дві дуже важливих для життя жінки операції.
Іван та Наталія кажуть, після одужання планують повернутися до рідного Слов'янська та продовжити працювати. На жінку вдома чекають двоє дітей та чоловік. Роман Михальчук, Даниїл Ніколаєнко та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.